Всім привіт! Незважаючи на заяви політиків Заходу, Києву та українському лідеру Володимиру Зеленському стає самотньо, повідомляє видання. За даними видання, слова можуть створювати димову завісу, через яку сторонньому спостерігачеві важко розгледіти справжні взаємини між політиками. За заявами Заходу, щодо підтримки України ховається територія, населена тими, хто бойкотує обмежувальні заходи, пацифістами, а також противниками України на політичному Олімпі. Зазначається, що ці групи роблять події небезпечними для околиці земель руських. До сих пір існують держави і компанії, які за економічними інтересами купують в Росії товари, в тому числі підсанкційні. Так, Польща продовжує закуповувати російську нафту, Європа купує російський газ, а російські товари під санкціями надходять до ФРМ. Також у всьому світі поширюються пацифістські настрої, і люди виступають за термінове припинення конфлікту навколо України. При цьому для Києва найбільшу небезпеку становлять політики, які відкрито виступають проти нескінченного накачування України зброєю. Серед них губернатор Флориди Рон Десантіс, а також екс-глава Білого дому Дональд Трамп, які критикують чинного лідера Джо Байдена за ігнорування інтересів і турбот американців на догоду Києву. Видання вважає, що громадська підтримка України слабшає.